Привіт, друже! Сьогодні поговоримо на тему, чим пахне ліс. А як ти думаєш, чим пахне ліс? Кожен в лісі відчує свій аромат. Хтось вловить тонкий аромат квітів або першої зелені. Саме найкраще в хвойному лісі. Аромат хвої і дерев освіжає не тільки повітря, а й розум, і організм. Аромат хвої освіжаючий, чарівний, чистий. Він переносить в тишу і спокій. Пропоную тобі пограти в гру «Так чи ні», якщо ти згоден з твердженням, плесни в долоні. Повітря у лісі чисте. Так. У кожної квітки свій аромат. Так. Кожна квітка має свій запах. Велика кількість ароматів може призвести до хвороби. Так, можуть бути алергічні реакції на велику кількість ароматів, тому треба бути дуже обережними в лісі. А чи знаєш ти про користь лісових рослин? А як людина їх використовує? Лісові рослини людина використовує для виготовлення різних ефірних масел та пігулок, для виготовлення ароматичних свічок та різних масел для масажу. З рослин виготовляють натуральне мило та сіль для ванни. Використовують рослини також у косметиці, а також для виготовлення зубної пасти. Ромашку заварюють, коли болить живіт, а також купають маленьких діточок. Таку квітку, як шафран, використовують, коли потрібно заспокоїтись, а також для виготовлення ефірного масла. А це квітка, яка називається барвінок, її використовують для полоскання горла. А це материнка, її використовують від кашлю. Люди використовують рослини і для заварювання ароматного чаю. Отже, є багато рослин, які нам допомагають, але треба бути обережним. Якщо одній людині може допомогти рослина, то іншій може сильно нашкодити. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!